Всім привіт! Сьогодні паста з креветками. Ну що ж, поїхали! Для початку наставляємо кастрюлю з водою. Вкидаємо одну чайну ложку солі. Беремо двісті грамів спагетті і варимо сім хвилин. А тим часом підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал. Чекаємо, поки розігріється сковорідка. На неї тридцять грамів вершкового масла. І вкидаємо смажитись триста грамів креветок. Солимо та перчимо за смаком. Далі два великі зубчики часнику, роздушую їх для кращого аромату та нарізаємо. У мене креветки середнього розміру, тому смажу їх півтори хвилини з кожної сторони. Коли креветки підсмажилися, всипаємо наше спагетті. Вливаємо сто грамів тридцятивідсоткових вершків та все разом смажимо ще три хвилини на малій температурі, час від часу перемішуючи. А смаку для цієї пасти придасть маленький пучок укропу. Дрібненько нарізаємо. Всім смачного! Усі складники для приготування цієї пасти будуть, як завжди, у описі під відео.